Ніжин – подвір'я п'ятої школи. Через відсутність укриття цей навчальний заклад не працює вже понад два роки. До повномасштабного вторгнення тут навчались понад сто шістдесят дітей, каже начальниця управління освіти Валентина Градобик.
Перший рік вони навчалися у нас дистанційно, другий раз вони у нас перебували на релокації у гімназії номер три, де є своє укриття, є місця вільні, і вони там навчалися у нас.
Та цього року на території п'ятої школи з'явилося укриття. За словами міського голови Олександра Кодоли, його збудували за бюджетні кошти. Тут уже підключені всі комунікації, є санвузол та вай-фай.
Укриття вже прийняте Державною службою надзвичайних ситуацій, воно заглиблене на, на три і сім метра, складається з декількох модульних конструкцій, виготовлених на заводі, а вже зібраних тут по місцю. чотири і сім мільйона гривень коштує одне модульне укриття, от повністю під ключ, з будівництвом, з усіма роботами.
Таке укриття розраховано на двісті людей. Крім учнів та працівників школи, ним зможуть користуватися й жителі навколишнього мікрорайону. Для зручності сховище обладнають магнітним замком, пояснює заступниця начальника управління Ж К Г та будівництва Світлана Сіренко.
Коли лунає повітряна тривога, цей замок автоматично відчиняє двері. І мешканці, любий пересічний мешканець даного мікрорайону, він має доступ до даного сховища і знаходиться тут до моменту відбою тривоги. Коли йде відбій тривоги, із середини людина може вийти, але зайти вже людина не може.
Укриття має два входи, один з яких обладнаний для маломобільних груп населення. Для людей сховище відкриють після того, як на найближчій сесії міської ради його передадуть на баланс комунального підприємства «Служба єдиного замовника». Такі самі сховища зараз облаштовують на базах шостої та одинадцятої шкіл. Олександра Мілашевська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.